Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні у нас буде рецепт ось такого дуже смачного соковитого курячого м'яска у духовці. Для приготування я взяла пів кілограма курячого філе. Я вже його промила, просушила і дещо було зайвого також прибрала. Далі мені потрібно буде нарізати його на ось такі не надто товсті слайси. Порізане м'ясо я розкладаю ось так на дощечку, скільки поміщається, у моєму випадку ось три шматочка. Прикриваю і буду відбивати. Відбивати буду лише з однієї сторони. Це м'ясо я відбила, ось такі шматочки у мене вийшли, ось така товщина, ну як на відбивні, звичайні. Далі потрібно м'ясо замаринувати. Для цього я додаю до нього соєвий соус, а також буду додавати спеції. Звичайно, спеції регулюйте до свого смаку. У мене тут сушений часник, паприка, хмелі сунелі та чорний мелений перець. Все гарненько перемішую, аби кожен шматочок був покритий спеціями та соєвим соусом. Ну а далі потрібно дати час м'ясу промаринуватися. Я буду відправляти в холодильник на годинку, цього буде достатньо, але можна, звичайно, залишити і надовше. Ну і окрім м'яса, нам ще знадобиться ось така цибулинка і помідорка. Цибулинку ось так відрізаю навпіл, а далі буду нарізати тоненькими півкільцями. Ну і те саме стосується помідорки. Розрізаю навпіл, прибираю ось цю плодоніжку, а далі помідорку буду також нарізати тоненькими півкільцями. І також відразу приготую соус. Для нього мені знадобиться сметана, можна використовувати також і майонез, і гірчиця. Я беру лагідну гірчицю, додаю її до сметани і гарненько все перемішую. Отже, моє м'ясо простояло у холодильнику годинку, буду його запікати. Для цього підготувала деко, застелила його пергаментом, перекладаю всі шматочки. Зверху на м'ясо викладаю цибульку, поверх цибулі викладаю півкільця помідор і далі змащую зверху все добре соусом. Ну і тепер, власне, відправляю м'ясо запікатися. Температура у мене вже 180 градусів, по часу поки що мені знадобиться 25 хвилин. Ну а поки м'ясо у духовці, на велику терку я буду натирати шматочок твердого сиру. 25 хвилин м'ясо у духовці в мене вже провело, тепер зверху я його присипаю добре ось так сиром і буду знову повертати до духовки, буду запікати при тій же температурі ще хвилиночок 10-15. Ну ось моя страва і готова, м'яско виходить ніжним і, що саме головне, не сухим. Приготувати таке можна як до звичайного сімейного обіду чи вечері, а також можна поставити на святковий стіл. Дуже рекомендую приготувати. А я всім хочу подякувати за увагу. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Всім бажаю, як завжди, миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і до зустрічі у наступних відео.